3300 доларів всього лише на одній книзі, якій 2 місяці. Такі кошти можна заробляти не через рік, не через два, а всього лише через 2 місяці. В цьому відео я покажу вам, що це за тема, і в кінці відео я розкажу вам, які у вас є способи створити таку книгу, навіть якщо у вас нема досвіду в публікації книг на Amazon. Отже, прописуємо LLC for Beginners і дивимося, скільки ця тема може приносити коштів. Давайте виберемо книги, які. Ось ми бачимо: одна книга бестселер, друга книга бестселер. Це все книги самовидавців. Самовидавці — це фактично ми з вами, які можемо просто зареєструвати аккаунт на Amazon, аккаунт видавця, опублікувати книгу і продавати її. Як ми можемо порахувати, скільки продажів приносить книга? Для цього опускаємось нижче. Бачимо тут показник продажів, який називається Bestseller Rank. Це показник, який вказує, наскільки добре чи погано продається книга. Чим він нижчий, тим краще продається книга. І ми бачимо, дана книга продається там 24 854 BSR має. Трошки пізніше ми порахуємо, переведемо ці цифри в конкретну кількість продажів. Зараз пройдемось просто по цих чотирьох книгах. Ми бачимо, що книга опублікована зовсім недавно, тобто книга абсолютно свіжа, їй зараз трошки більше 2 місяців, в квітні 25-го опублікована. Так, дивимось далі. Наступна книга. Наступна книга у нас опублікована трошки менше року назад, в серпні місяці, і ми бачимо, що вона продається з показником 23 800. Тобто, в принципі, приблизно такий самий показник. Хоча ця книга вже набагато старша. Це для нас плюс, тому що якщо ми вирішуємо публікувати книгу в такій темі, ми розуміємо, що ми можемо розраховувати на такий самий показник продажів в районі 25 тисяч показник bestseller rank. Ось ця книга постарша, їй вже фактично півтора року, і вона продається з показником 8361. І ще одна книга у нас була відкрита. Дивимось, вона їй фактично рік ось цій книзі, і вона продається з показником 17 700. Отже, ми розуміємо наступні цифри, що коли ви публікуєте нову книгу, і там в перспективі 2 місяців ми можемо розраховувати на показник продажів 25 тисяч. Так? Вибираємо тут ринок Америки, 25 тисяч, це дорівнює 11 продажів в день. Тобто книга в цій темі може продаватися в кількості 11 продажів в день. Також у нас є лідер ринку в даному випадку, який має bestseller rank в районі 8 тисяч.
Книзі півтора року. І ми розуміємо, що якщо ми будемо правильно працювати з книгою, ми можемо досягнути результату в 30 продажів в день. Не зразу, звісно, але за рік-півтора це досить непогане зростання, фактично в 3 рази. Тепер давайте на прикладі ось цієї нової книги порахуємо, скільки ж ця книга приносить своєму автору з кожного продажу, щоб ми зрозуміли, скільки автор заробляє на цій книзі. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно знати вартість книги. Вартість книги у нас 22,97. 22,97. Також нам потрібно знати, ну, це роздрібна вартість, зараз вартість зі знижкою, але комісія з продажу рахується з роздрібної вартості. Також нам потрібно знати кількість сторінок 224 і формат книги 6 на 9 дюймів. Йдемо в спеціальний калькулятор, вводимо всі ці дані. У нас книжка чорно-біла, формат 6 на 9, ринок Amazon.com, кількість сторінок 224, 224 і вартість книги 22,97. Так? Так, 22,97. 22,97. Submit є. Тобто книга з одного продажу отримує 10 доларів 9 центів. Ну, давайте рахувати 10 доларів. І ми розуміємо, що дана книга може приносити в перспективі 2 місяців 10 множимо на 11 продажів 110 доларів. Тобто книга може в день приносити 110 доларів. Якщо ви створите якісну книгу, опублікуєте її, наберете хоча б з декілька десятків відгуків і запустите правильну рекламу. Це дуже хороший результат. І 110 доларів в день – це у нас 3300 доларів в місяць. Як створити таку книгу? У вас є декілька способів. Перший спосіб – ви можете замовити створення книги у гострайтера або стороннього виконавця. Гострайтер – це таке поняття, яке означає, що письменник, ну, тобто переводиться воно як письменник-привид. Він пише вам книгу, він не претендує на комерційні права на вашу книгу, він просто отримує одноразову виплату за книгу, і всі комерційні права на книгу переходять вам, і ви можете нею розпоряджатись так, як ви захочете. Це перший спосіб. Він дорожчий, але з точки зору вашого включення він мінімальний. Тобто ви заплатили кошти, поставили чітке завдання, що вам потрібно створити, і Ghostwriter починає створювати книгу. Другий спосіб: ви створюєте книгу самостійно. Можете використовувати штучний інтелект, тобто навіть якщо ви, там, скажімо так, недосконально знаєте англійську мову, все одно ви можете створити книгу, потім віддати на вичитку. Головне, щоб інформація в цій книзі відповідала дійсності. Відповідно, якщо ви створюєте книгу за допомогою штучного інтелекту, вам потрібно буде включатись, вам потрібно буде генерувати інформацію, вивчати тему, перевіряти, чи ця інформація актуальна і так далі. Але ви створите книгу безкоштовно, тому базово, навіть не маючи особливо коштів, ви можете створити книгу в такій темі. А щоб не пропустити ще більше відео, в яких я показую теми, в яких можна заробляти такі самі кошти або навіть більше, підписуйтесь на цей канал та ставте лайк цьому відео.